Любі малятка, мене звуть Катруся, і ми з вами сьогодні трішки поспілкуємось про те, як піклуватися про птахів. Але спочатку давайте привітаємось зі мною. Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Я йшла, на дворі прохолодно, одягнулася тепленько, зустріла дівчинку, котра хотіла зігріти пташку. Бо зараз пора року зима, ми одягнуті тепло, в шапочки, в шубочки, у курточки, також теплі чобітки. А наші пташки в таку пору шукають собі поживу, і ми для них робимо ось такі годівнички, до яких прилітають наші пташечки і смакують різними смаколиками. Насипаємо туди зернятка, годуємо їх, пестимо. А зараз послухайте загадочку. Гордо птах це походжає, пташенят життю навчає, дуже мудра чорна птиця і біда, як розізлиться. Хто це? Погляньте, дітки. Так, це ворона. А тут жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Погляньте, в неї жовте брюшко. А оце маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Ви впізнали? Так, погляньте, це горобчик. А тепер наші пташки пропонують нам з ними трішки відпочити.
Давайте, малятка, пограємось в гру «Пташки літають». Бачимо пташечок, розставляємо ручки, наче крильця, і махаємо ними. Як побачимо пташечок у гніздечку, присідаємо і відпочиваємо.
Ми з вами погралися, відпочили. А тепер давайте поглянемо, чим ми можемо погодувати наших пташок взимку. Що ми можемо насипати в годівничку? Голуб полюбляє насіння, хлібчик, різне зерно. А от дятел також полюбляє насіннячко, ще шишечки, там в шишечках є такі зернятка. А от горобчик полюбляє крихти і зерно або насіннячко. А синичка полюбляє сало, інколи зернятка соняшника або гарбуза. А тепер давайте пограємось в гру і побачимо, як ви запам'ятали, що полюбляють пташки. Так, ось наші пташки. Давайте поглянемо, що наш голуб полюбляє. Правильно, насіння, зерно та хлібчик. Ми йому це віддамо. А що полюбляє наш дятел? Дятел полюбляє насіннячко і шишечки куштувати взимку. А горобчик? А горобчик любить ласувати крихтами і насіннячком. А ось уже синичка полюбляє насіння, сало і насіння гарбуза. Ось так гарно ми нагодували наших пташок. Молодці, малятка, ви гарно зараз попрацювали і, мабуть, знаєте, які пташечки у нас зараз залишились і як їх треба годувати. А ще їжу ми їм можемо насипати в годівнички. А годівнички бувають як дерев'яні, ось такі можна змайструвати з батьками, або з пляшки великої, погляньте, і з відерця. Зробимо отвір, насипемо туди зерняток, покладемо сало для нашої синички, щоб вони не літали, не шукали собі поживу, якої нема, а прилетіли до годівнички і гарно посмакували тими смаколиками. Ми ж любимо природу і бережемо наших пташечок взимку.